Всім хай! Е, Це нова рубрика Майнкрафт. Да. Я його скачав, я вже трохи пройшов, але ця рубрика буде називатися "Виживання". От, виживання в Майнкрафт. Як чуєте, фу, боже мій, дощ паде. Дайте я скручу звук. Е, Блін. Та йо-моє. О, так, добре. Музика і звуки. Погода ноль. Виключення, нам то не треба. В. Та в смысле, та я виключу. О, супер, все нема. Так це погода, так блін, а чого воно не виключається? Окей. Ем, давайте. Не знаю, що далі робити. Хм. Ну, дивіться, ліжко вже у нас є. А, да? Я всі ресурси втратив. Ну, що нам лишається робити? Йдемо добувати все. А де я всі просрав ресурси? Ладно, пофіг. Ну, знайдемо. Е... Будь ласка, поставте, ставте лайки, підписуйтесь, бо щоб виходило частіше такі цікаві відео. Ой, яєчко. Ого. А то так можна було? А, окей. Ну ладно, нам на конячку не, не треба. А що конячка не йде за мною? Ладно. Е, Коротше, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо, напевно, ну, хз. Можна вбити, але я грати щось, бачите, не хочу дуже. Тому давайте зараз просто дерево будемо добувати. Щоб потім прокачатися. Погнали. Оп, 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 стрибаємо, оп, оп. Я не міг би Roblox знімати, але мені ще й Roblox, бачите, багато лайків не набирає. Подивимося, як буде набирати Майнкрафт. Ай! Ой, блін. Е... Я, якщо не новичок, бо тому що Тому що недавно якраз скачав Майнкрафт на комп. І... Ні, ну пару крафтів я знаю, пару крафтів я знаю. Але мені книжечка у тому, у верстаку допомагає. Якщо б не вона, то було капець. Всі оці інші дні я шукав всяку фігню, бо тому що м ну, я не міг скрафтити ліжко. І мені треба було. Е... Я міг би спочатку знімати, але, коротше. Е... Мені треба було ліжко, а я не міг знайти баранів і мусив іти. Коротше, у наступних відео е, будуть ці каньйон великий. Я знайшов каньйон, він просто гігантський. Це такий, це спойлер. Потім будемо там щось робити. Добувати всяке. Я не скажу, що я там знайшов, але там реально той каньйон цікавий. Зараз ми йдемо по верстак, скрафтимо собі щось. Напишіть в коментарях, як хочете відео, на скільки хвилин. Бо, ну, я хз, скільки, скільки треба. Ну, поки що я буду десь знімати по п'ятнадцять. Це плюс-мінус нормально. Ми вже скрафтили доски, робимо палки. Пишіть поради, може я щось не знаю, як щось я неправильно роблю, я не знаю. Ага. В принципі, мої всі предмети згоріли, да. Класно. Согласен. Е- Я там був познаходив купу всього желізу, але я такий приходжу і там мене просто кріпер вбиває. Е, нам треба кірка. Кірка. М. А. Кірка беремо. Беремо кірку, беремо топорик і меч. Все просто в мене пропало, тому можна рахувати, що це типу з нуля. Ну, тут хіба в мене є палки, ну, коротше, всяка фігня. Отакий кустик я посадив. Робимо обзорчик перше на мою ще хату. Пічка, е- верстак, ну, в принципі, як у всіх. Сундучок, то я вам вже показував, що там є. Е- картина, м- ліжко. А це от кустик із тими світлячками. Дві дверки і, ну, в принципі, на тому все. А, ще під ліжком є верстак.
А зараз е, буде, напевно, ніч. Але я все одно йду щось добуду. Бо мені треба, ну, плюс хай буде курка. Все. Все, курочка є. А де? А, є. Боже мій, добрий вечір, зомбі. А то гроза, все, я можу лягати спати. Все, спимо. Де? Йой. Вбивати, не вбивати. Ні, перше курочку, курочку з'їм. Ммм, яка імба. Де ті монстри? А де? Що вони мені таке пишуть? О, все, нема. Все, ну стало денек. Імба, і ніч не треба було чекати. О, зомбі, привет! Ай, та блін, та що ти своїм вогнем ділишся? Та й ти... О, є. Все, він здох. Хоч би ті скелети зараз не прийшли. От скелет самий мій найнеулюбленіший моб в Майнкрафті. Тому що по факту вони просто стріляють, їх дуже тяжко вбити. От. Нам треба щось їсти. Зараз підемо в шахту. Не в той каньйон, який я вам казав, а підемо просто в шахту. Але зараз я там ще вб'ємо баранчик. Баранчика Шону. Чекайте, тут ще хтось є. Що це? А, клас. А ні, давайте його вб'ємо, а чо? Ти що, офігів? Алло? О, все. Що з нього випало нам? Ой, що я зробив? Тут щось випало, ні? Ні. Де він? М, Давайте топориком. І... Ой. Ну, в мене, коротше, якийсь крінж скін. Хз чого. То не мало бути таке. У мене був нормальний скін, а зараз. Напишіть в коментарях, як його поміняти, бо я не знаю. Будь ласка, напишіть. М, Ось свинка. Хоп-хоп-хоп. Хоп. От свинка, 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 Пепа, свинка, Пепа, все, свинка Пепа з'їла. Е, Так, так, все. Стейк зараз будемо їсти.
Все, імба. Е... От корова, корова із корови дуже. От з корови вже стейк можна зробити. А із свині, а із свині чогось ні. Не знаю чого. Зараз там шахту, то будемо щось. Ой, блін. Все, і там в шахту. Кірка візьмемо. Все, кірку. І пішли. О, желізо. Залізо, якщо я не помиляюсь, можна добути хіба. Опа! Падаємо. Блін, а там я вже був, походу. От блін. Маєш ти нас. О, проблему. Ага, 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 ага. Зараз паркурчик. Оп, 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 оп. Ми кудись впали, ні? А, та точно ми ж впали. Е, оп, оп. О боже мій, а як вилізти звідси? А як вилізти? Ні, так по факту, а як вилізти? Йдемо сюди. Чого? Чого? Ну чого він прийшов сюди? Копаємо просто вверх. Доки кірка не зламається, потім будемо ще ж. А... Копаємо просто вверх. Та що за фігня? Боже. А чого я не можу? Я надіюсь, ніякого зараз мобу мені не виліз. О, все. Супер. Так, все, тепер можна далі копати. Далі пішли.
Блін, хоч би кірки стало. Якщо не стане, то буде капець. Я просто буду безкінечно копати рукою. І все. Ну, вроді би мало стати. Скільки ще копати, я не розумію. О, є, ми вилізли. Ура! А де ми вилізли? А де ми? Ага, понятно. То типа я куди пішов? А, кстати, тут я, я вже зробив безкінечну фігню, тут таку. Е, як це називається? Забув. А, то я типу туди впав і отак от просто по факту. Клас, я молодець. Тільки кірку е, використав. А дивіться, тут ще якийсь. Тут ще я був. А тут що? О, тут, от, оце нам треба зараз. Зараз добудемо. Зараз уголь тут. І зробимо собі стейк. Йо-моє, ну ти. Ну тобі треба було сюди йти. Як вони ті скелети бісять. Зараз він здохне, я надіюсь. Він здох? Він здох. Я хіба дві вуглинки добув, come on. Це дуже мало. За, ладно, зараз пожаримо стейк. І, і на тому, напевно, буде наше відео закінчувати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Б'єм, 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 б'єм. Все, там вже наша хатка видиться. Ну, та швидше йду. Зараз.
Відкриваємо двері. Так, наша пічка. Жаримо. Давайте стейк зараз буде. О, все, пішла жара. А що можна це от пожарити? Ой-ой-ой, стейк. Смачний. Зараз хаваємо цей стейк. І оце. Все, імба. Ще вуголь є. Ну, вуголь поки що заберемо. А, ну якщо ще вуголь є, ну то давайте ту ще курку. Якщо вже для повного щастя. Є. Все. Імба. Ні, то не вийде. А оце теж не вийде. Добре. А стоп. Чекайте, а якщо отак от зробити? Ні? Окей. Ладно. Ммм, який стейк імбовий. Ладно, на цьому відео, на цьому моменті наше відео закінчується. Ем, ми сьогодні сходили у шахту, ем, з'їли курку, зустріли, привіталися зомбі красиво і, і все. На наступному відео я вам покажу конів. На десять лайків. Всім удачі, всім па-па. Вау, клас!